Ніколи ти людину не суди, бо ти не йшов її шляхи, дороги, не знаєш, що прийшлося їй пройти, не знаєш, який стане перед Богом. Якщо твій брат спіткнувся чи упав, ти камінь не спіши у руки брати, ти не ставай для нього, як суддя, не говори, що болю більш завдати. Нам Бог судить людей не дозволяв. Щоб самі потім не були судимі, таке у Біблії він слово записав і виконати ми його повинні. Ми, всі є люди, помиляємось не раз, ніхто ще не прожив, не помилившись, та часто співчуття нема у нас, не розуміємо часто наших ближніх. Коли ж те саме вже торкнеться нас, по іншому зазвичай реагуємо, Оправдання шукаємо собі. І досить рідко самі себе судим. Але ми всі є дочками царя, синами того, хто створив усю вселену, і кожного із нас Ісус призвав, бо полюбив Христос кожну людину. Він нас любить так само закликав бути підтримкою сестрі і брату, не добивати, коли хтось упав, не присудити винного настрату, а оправдати. Навіть коли він на перший погляд цього недостойний, навіть якщо ми знайдемо сто причин і здавалось, там у нього безнадійний, тоді себе замість його постав, як ти хотів би, щоб з тобою поступили. Помилувати не можна покарати, який би вирок ви собі би присудили. Коли ти хочеш когось осудити, тоді запам'ятай. Одного разу опинишся на його місці, ти, чекати будеш справедливого наказу. З Ісуса приклад ти собі бери, якою б не була людина грішна, Він її прощав і далі насудив, Подих життя новий усім дарив. Кого ж не чекала участь страшна, тому ти все не знаєш. Не суди, серце людське не незвідане для тебе. Як хтось і впав, з любові підніми, такому ставленню зрадіє небо. Будь як Христос, даруй нове життя для того, хто здавалось помирає, хто через гріх втрачає майбуття, а ти будь тим, хто з ями піднімає, нас Бог покликав один одному служить, з любов'ю піднімати наших ближніх. Ніколи і нікого не судить. Таке веління дав нам Бог Всевишній.